Пісня «Далеко від земних марнот», так? Той край сім серцем лину я. Скажіть, будь ласка, а хто би сьогодні тут присутній не хотів, хоча, ну, як кажуть, хоч одним оком побачити зараз, сьогодні, уже, живучи ще тут на землі, той край? Таких немає. І я думаю, що, знаєте, наше життя би змінилось відчутно, якби ми побачили, хоч так десь чуть-чуть заглянули. Хоча, ви знаєте, що були люди на землі, жили, і ми маємо записані свідчення їхні, які, ну, як знаєте, як має вийти фільм, то така є анонс, трейлер називається. Десь чуть-чуть показують уривки деякі. От люди бачили такий так званий трейлер Божого Царства. Бачив апостол Павло, бачив чи ні? Бачив, він напише, я бачив, я знаю, що от був там, все прекрасно. Це бачив апостол Іван на острові Патмос, коли ми читаємо книгу Об'явлення його, останніх два розділи, там він десь також бачив ці події, бачив, що очікує, і він, ну, більше йому було показано, мабуть, ніж апостолу Павлу. І славу Божу також бачили апостоли Петро, Іван, Яків. Вони також побачили, ну, невеличку, скажімо так, частинку цієї слави. Але те, що вони бачили, наклало відбиток на їхнє подальше життя. Вчора наш іще християнський світ, поки що ще цього року за старим стилем, як можна, чи за новим, чи за старим ще, так? Святкував переображення, згадував подію переображення Ісуса Христа, яке відбулось на горі. Євангелист Матвій, я так коротко прочитаю кілька віршів. Євангелист Матвій в 17 розділі описує це так, з першого вірша. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. Ось так описують євангелист Матвій те, що бачили апостоли, в якому вигляді вони побачили Ісуса Христа переображеного. І далі він пише, з'явились до них Мойсей, Ілля, розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три шатрі, для тебе одне, одне для Мойсея, одне для Іллі. А як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і голос із хмари почув, що казав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь.
Дивіться, коли Ісус Христос мав іти на цю гору, там були тільки три апостоли, чи більше було? Під горою маємо на увазі. І ви замітьте, що не сказано, не сказав Бог, Ісус не кинув клич, хто хоче на гору зі мною? Пішли. Я думаю, що пішли би, мабуть, більшість. Ну, можливо, хтось би сказав, та ну так далеко йти до гори. Це не в моїх силах. Але це були, пам'ятаємо, що це були люди молоді, не були повні сил, енергії, тому що найстаршому десь було років 26, можливо, так і від 20 до 30 років вік був апостолів на той час. Це не були такі бородаті дядьки, як ми бачимо в фільмі «Ісус». Ні. Це були молоді люди, повні сили, енергії. Але, так, біля нього було, можливо, не тільки 12 апостолів, можливо, були ще люди, але не люди вибирають, іти їм не йти. Вибирає Бог. І так написано, що Бог вибрав нас для себе. Кого Він передбачив, тих призначив і тих вибрав. Так пише нам апостол Павло. Ніщо не стоїть на перешкоді бути нам близькими до Нього. Колись англійського проповідника Чарльза Сперджена йому задали таке каверзне досить запитання. А як мені дізнатися, чи я вибраний? Ну, задаємо собі це питання, чи ні? А як же ж? А якщо я не вибраний, ну що би я не робив, я в Божому царстві не буду. Розумієте? Це дійсно це серйозне питання, яке стоїть перед людиною, вибраний я чи ні. І на що він відповів дуже просто, і я з ним згідний. Він сказав так цій людині: якщо ви є в цьому залі, ви вже є вибрані. Бог вибрав вас, Бог покликав вас сюди, щоб ви чули проповідь. Як ми поступимо з цим вибранням, на кому відповідальність? На нас з вами. Христос вибрав Петра, Івана, Якова. Скажіть, Він їх силою заставляв іти? Він не сказав, я нічого не знаю, ви мусите йти, ні, то я вас буду тягнути до тої гори.
Він їх вибрав. Як поступити з цим вибором? Відповідальність була на них. Так, можна мати багато проблем, можна мати багато перешкод, і нам з вами часто заважає. Є проблеми, є перешкоди, може бути сім'я, можуть бути знайомі наші, наші родичі, можуть перешкоди бути з нашою пов'язані з нашою працею, з нашою якоюсь діяльністю. І фактично кожен, хто приходить до Бога, він на своєму шляху має якісь перешкоди. І не думайте собі, хто ще до Бога не прийшов, що ну та, таких перешкод, як в мене, в них не було. Неправда. В кожного є свої перешкоди, які не дають людям іти до Бога. Можна говорити багато про Бога, можна знати багато про Бога, але до нього потрібно прийти. З ним потрібно йти. І це накладає певний відбиток. Змінюється життя, змінюються цінності, пріоритети нашого життя, змінюється спосіб нашого життя. І це фактично іде життя з Господом, і плід приноситься для Господа. Так, звичайно, ми молимося один за одного, ми турбуємося, переживаємо, але те, що я маю зробити сам, те, що я на коліна маю перед Богом стати сам, те, що я у Господа маю просити прощення сам, за мене це ніхто не зробить. Тим трьом учням. І так, я розумію, для Христа не було ніякої проблеми сказати слово, і ті три учні ось тут підніжок гори, раз, і вони вже на вершині разом з Христом. Для Христа це не проблема, Він Бог всемогутній, міг їх перенести в мить ока. Вони могли плавно піднятись, просто на очах всіх учнів, стояти на повітрі, підніматись до гори. Але цього не відбулося. Вони повинні були прикласти зусилля. І так само кожному з нас з вами треба прикласти зусилля і духовне, і фізичне. Неділю зранку прикласти зусилля, щоб чуть скоріше встати. Щоб взагалі вийти з дому, прийти на те місце, де є Бог. Ми кажемо, ну та Бог є там всюди присутній, у мене Він є вдома. Але Він обіцяв бути тут, де зібрані в Його ім'я.
Перебувати в присутності, там, де є інші діти Божі, для спільної молитви, для спільного поклоніння. Та ми можемо казати, а завтра, післязавтра, наступну, сьогодні я минулий тиждень сильно там замучений був, не йду до церкви, не піду в зібрання, бо треба вдома відпочити. Та бувають такі речі. Але в істинному християнстві компромісів немає. Христос понад усе. Бог понад усе. Понад роботу, понад освіту, понад відпочинок. І так як апостолам треба було прикласти зусилля. І так само, на превеликий жаль, ми би хотіли, щоб цього не було. Але нам з вами також треба прикладати зусилля для того, щоб бути в Божій присутності. І не тільки цих 2-3 години на тиждень, неділю, ну ще, можливо, хтось на тижні десь задіяний в якомусь служінні, це теж добре, хоча, багато теж не задіяні. Чому? Та питання, казав брат Назар, відповідь проста, нема часу. Хоча, це таке. Я розумію, що ми живемо в час технологій. Та, Біблія є доступна в будь-якому вигляді, так? Вплоть до того, що можна взяти навушники, включити аудіо і щось працювати, попутно слухати. По-різному. Але іти там, де є Бог. Ми захоплюємося Ісусом Навином, так? Вождь війська. Ми пам'ятаємо його таку старенький Ісус Навин, коли зібрав вже Ізраїль, коли вони вже війшли в землю обітовану. Всі слова пам'ятаємо його. Я та мій дім, ми будемо служити Господу. Скажіть, а з чого ви пам'ятаєте, з чого почалося його служіння? А його служіння почалось з того, що він провожав Мойсея до Скинії і там залишився. Він з Мойсеєм пішов туди, де є Божа присутність. І в цій присутності він залишився все своє життя. Так, він також мав свої проблеми, десь переживання. І за Мойсея він говорив, пам'ятає, там от люди пророкують, там люди тему, як. Добре, слава Богу. І в старощах своїх Він залишився вірним. Ми не знаємо. Ми то, як знаєте, ми заходимо вже в область домислів. Якщо би хтось з апостолів дійшов до половини гори, наприклад, і сказав: Господи, досить, я далі не піду, я вертаюсь. Як ви думаєте, що б Христос зробив? Тягнув би його наверх і сказав: добре, сходи вниз. Христос нікого силою не тягнув. Брати і сестри, пам'ятаємо про це. Коли наші сили ослабнуть, коли ми доходимо, нам з вами буквально лишилося ще чуть-чуть. Ми вже пройшли поза половину в основному гори. Ще чуть-чуть лишилось до тої слави. То прикладемо зусилля, прикладемо старання для того, щоб планувати час і бути ближчими до Бога, знаходитись рядом із Богом. Євангеліє описує нам жінку, яка була хворою на кровотечу, яка пройшла всіх лікарів і яка зцілилась від чого? Вона була близько біля Ісуса Христа. Вона торкнулась до Нього, і Бог її зцілив. В неї відкрилась надія і віра. До того часу такого не було, зрозумійте. Це був перший такий випадок, коли людина повірила, що як я торкнуся, я зцілюся. І це сталося. Сьогодні ми можемо доторкнутися і зцілитись духовно. Тому що найбільше, що зробив Ісус Христос, Він дарував можливість кожній людині зцілитись, отримати зцілення душі, отримавши мир із Богом. Так, в діях апостолів теж читаємо, що люди зцілялись, торкаючись, люди зцілялись там, де тінь падала від апостолів, люди зцілялись, коли брали там хустинку до рук апостола Петра. Але жінка була першою. Іди, дочко, твоя віра спасла тебе. Віра ніколи не є пасивною. Віра – це активна дія, активний вчинок. Три апостоли разом з Христом приклали зусилля.
Вони піднялись на гору, дещо сталося надзвичайне. Вони побачили двох праведників старого заповіту, хоча, йдучи до гори, вони навіть про це не мріяли. Їх оточила слава Божа, на них найшло велике натхнення. І я просто апостол Петро, я так розумію, він виразив думку і Івана, і Якова, коли сказав, будемо будувати шатрі, бо нам тут дуже добре. В Царстві Божому дуже добре. Так, звичайно, для цього передують зусилля, навантаження різні, але кінцева ціль цього варта. Шановні присутні, сьогодні Бог дає можливість іще одну, можливо, останню для когось, для когось ні. Можливо, я не знаю. Але Бог чекає, що сьогодні ви прикладете зусилля. Так, ви чули, як брат Василь, треба було прикласти зусилля, щоб сказати: Господи, я грішний, прости і прийми мене. Ми будемо зараз слухати пісню. Група прославлення буде співати, ми будемо допомагати їм співати. Але кого Дух Святий кличе? Не соромтеся. Прикладіть це зусилля, переборіть оцей голос, який буде казати, ні-ні, другим разом. Сьогодні день спасіння. Сьогодні Бог чекає вас. Ви можете підняти руку, прийти сюди, підняти руку, сказати, я хочу помолитись. І ми будемо разом молитись і дякувати Богові за дар благодаті, за спасіння. Амінь. Прошу.